Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям та безпекою життєдіяльності. Діти, яка зараз пора року? Літо. Який місяць господарює? Місяць червень. Ми так чекали літо, ми так йому радіємо. Та потрібно розуміти, що літо повинно бути безпечним. Для того, щоб насолоджуватися літнім відпочинком та розвагами, потрібно знати деякі правила. Можливо, ти вже ходив з батьками до парку чи у ліс і бачив там гриби. Гриби ростуть навіть у дворі, під деревом, на пнях. Гриби бувають їстівні і отруйні. Давай розглянемо отруйні гриби. Спробуй відгадати загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажім хором, його звали Мухомором. Так, це мухомор, отруйний гриб. Побачиш його – не чіпай. У лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка, дуже отруйна, не можна її чіпати. Якщо хтось зверху топне, цей гриб зітханням лопне, задимиться в ту ж мить, значить, це дощовик. Дощовик не зривай і не топчи. Ростемо купкою на ніжках тоненьких, в шапочках бліденьких. Хоч ми такі миленькі, та отрути в нас чималенько. Несправжні опеньки теж дуже отруйні гриби. Діти, запам'ятайте, гриби мають збирати лише дорослі. Є такі люди, які знаються на грибах. Називаються вони грибники. Вони любителі збирати гриби. А які гриби збирають грибники? Відгадавши загадки, ви дізнаєтесь.
У рижих капелюшках на узліссі зросли сестрички, хоч вони й не тваринки, та всі звуть їх лисички. Це їстівні корисні гриби. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них мов в маслі, збирають грибники маслянисті маслюки. Маслюки теж їстівні гриби. Міцний і дуже статний, товсту ніжку має й капелюх ошатний. Він гордість усіх лісів, справжній цар грибів. Білий гриб – смачний корисний гриб. У нього скрізь грибниці, на лузі, в лісі, у теплиці, смачний з нього бульйон. Це гриб білий шампіньйон або печериця. Гриб, який люди навчилися вирощувати у спеціальних місцях. Зараз шампіньйони можна купити в будь-яких магазинах. Діти, запам'ятайте, що гриби між собою дуже схожі. Можна легко переплутати їстівний з отруйним. Неїстівні гриби непридатні для споживання людиною через наявність отрути, але можуть мати користь для природи та інших організмів. Крім того, деякі види неїстівних грибів мають лікарські властивості та можуть використовуватися в медицині, тобто з них виготовляють ліки від хвороб. Діти, коли ви бачите гриби, їстівні чи отруйні, не чіпайте їх. Вони виконують свою функцію в природі. Гриби – це не розвага для дітей. Краще на них не звертайте увагу. Нехай дорослі вирішують, що з ними робити. Діти, про що ми з вами сьогодні говорили? Які бувають гриби? Як називаються люди, які збирають гриби? Чи можна дітям збирати гриби? Чому? Чи можна їх топтати, чи гратися із ними? Молодці! Бережіть себе, до нових зустрічей!